Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео. Також вас запрошую підписатися на мій канал, для того, щоб мене змотивувати для зняття нових відео. І е, приємного вам перегляду! Сьогодні хочу з вами поділитися смачним рецептом м'ясного рулету, який готується швидко і виходить доволі смачно. Я буду використовувати м'ясний фарш, у мене тут асорті, ви ж використовуєте то м'ясо та й фарш, який вам подобається. І замість звичайної цибулі я буду використовувати порей, тому що він у мене є і мені дуже він смакує, але це не принципово. Із звичайною цибулею теж буде доволі смачно. Ось так нарізаю на невеличкі шматочки цибулю і буду додавати до м'ясного фаршу. Також сюди до фаршу додаю яйце, сіль і перчик. Ну і, звичайно, можете додавати любі спеції за уже своїм смаком. Все гарненько, ретельно перемішуємо до однорідності і відкладаємо в сторону. Далі потрібно підготувати твердий сир, тобто я беру його, натираю на крупній терці. Як завжди, всі пропорції я вкажу під відео, стільки чого я використовувала. Сир натираю, із загальної натертої маси я відкладу в мисочку буквально там тридцять-п'ятдесят грамів для останнього етапу приготування нашого рулету. Далі мені потрібна глибока мисочка, і в ній я буду готувати такий собі соус. Він буде складатися з майонезу, кетчупу і в мене є домашня аджика. Якщо у вас домашньої аджики немає, то, звісно, що берете тільки кетчуп і майонез. Перемішуєте. Майонез також можна замінити сметаною, тобто це вже на ваші вподобання. Перемішуєте ось так до однорідності і цим будемо змащувати лаваші. Нам потрібні звичайні лаваші. Я брала в Київхлібі, взяла упаковочку, тут три штучки, і зараз буду з ними працювати. Розкладаю їх на поверхні зручній.
Для рецепту використовую тільки два листа лаваша. Якщо у вас сім'я велика, то беріть одразу дві упаковки і у вас вийде три штуки рулета повноцінних. Ось так я на перший листочок викладаю соус, кісточкою його розмащую. Це доволі простіше, ніж розмащувати ложкою. Воно все гарно, ретельно, рівномірно розподіляється, і цей соус додасть соковитості. Далі посипаю твердим сиром, посипайте, не шкодуйте, і тоді ваш рулет буде дуже смачним. Після сиру знову викладатиму листок з лавашом. Також процедура така ж сама, повторюю, теж змащую його. Але дивіться, щоб лаваш у вас швидко не розмокав, бо є такі лаваші, які вони не пружні, вони дуже швидко намокають, тому з ними треба швидко працювати. Мої ці лаваші від Київхлібу доволі плотні, тому я не переживаю, що вони дуже швидко розмокнуть і мені буде з ними незручно працювати. Тому прошу, звертайте увагу на плотність лавашів. Якщо вони більш такі м'які і швидко намокають, то швидше, звісно, з ними працюйте. Знову все ж ось так гарно, ретельно змащую. І зверху буду викладати вже готовий заправлений м'ясний фарш. Поки ми працюємо з рулетом, то потрібно включити духовку на розігрівання до ста дев'яноста градусів. І так, рулет скручуємо. Ось так лаваші гарненько скручуємо, нафаршировані наші. Якщо потрібно десь щось підправити, підправляєте. Воно все доволі гарно скручується. Якщо, звісно, лаваш тоненький, то потрібно бути дуже уважним, щоб ніде нічого не розвалилося. Викладаю його на пергамент, пергамент трішки змастила олією. Обов'язково свої форми застилайте пергаментом, тому що рулет соковитий, він буде при випіканні виділяти соки. І щоб не пригорало, не диміло, і також гарно потім вимивалася ваша форма після випікання.
Поверхню лаваша змащую збитим яйцем, для того, щоб наш рулет був такий рум'яний, красивий. Все гарненько зверху змащую, по бокам змащую. І відправляю в духовку сто дев'яносто градусів на тридцять-сорок хвилин. Все залежить від ваших духовок. Пройшло тридцять хвилин, рулет готовий, але я все одно його ще раз змащую яйцем, бо я хочу зверху притрусити сиром і відправити в духовку буквально на пару хвилин, щоб сир розтанув, він тоді буде рулет смачніший, соковитіший. Можете так не робити, можете одразу змастити яйцем, присипати, наприклад, кунжутом або просто змастити яйцем. Це вже за вашими вподобаннями. Я вам показала так, як я роблю, свій варіант. Рулет уже дістала, він трішки охолов, і я ось вам хочу показати, який він виходить. Аромат стоїть неймовірний, його дуже вже хочеться коштувати. Звісно, що печу я не перший раз такий рулет. Мені подобається, що на нього йде мало продуктів. Продукти доволі прості, майже у кожного вони є, а виходить доволі смачно, пікантно, красиво, не соромно подати на стіл святковий. Тому ж готуйте, пробуйте, радуйте своїх рідних та близьких. Хай вас все вдається, мирного неба вам, спокою і гарних звісток. До нових зустрічей. Всім па-па!